Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні тема прості лінійні програми. Шановні учні, ми з вами сьогодні знову працюємо практично, вдосконалюємо свої навики роботи на мові Python і сьогодні виконаємо таке завдання. І так, завдання. Слухаємо уважно. У нас наступне. Створити алгоритм знаходження суми чисел у введеному тризначному числі. Тобто, нам необхідно створити програму на мові Python, щоб якщо користувач вводить, наприклад, число 234, то програма складає 2, 3, 4, результат 9. Якщо користувач, наприклад, вводить число 1, 2, 3, то програма складає одиницю з двійкою і з тройкою, виходить результат. Ось, і будь-яке тризначне число програма має ось таким чином опрацьовувати. Давайте з вами перед тим, як почнемо створювати цю програму, ще поговоримо про арифметичні оператори в Python, тому що ми з вами їх використовуємо і, безумовно, будемо далі використовувати під час вивчення програмування. І певне розуміння ми маємо з вами мати про те, яким чином використовуються ці оператори, які є оператори, окрім тих, що ми знаємо з математики арифметичні, і яким чином вони працюють. І так, почнемо з тих операторів, які ви знаєте з математики: додати, відняти, помножити, поділити. Тут так само, як в математиці. Далі є оператор знак відсотки, поділ по модулю. Це працює наступним чином. Поділяє лівий операнд на правий і повертає залишок. Ну, тобто, наприклад, у нас число 6 поділити на 2, залишку нема, тому що 6 на 2 – це 3, тому повертається 0. А якщо, наприклад, 7 поділити на 2, то у цьому випадку у нас залишок 1, оскільки 7 на 2 не ділиться, це 3,5, тому 6 на 2 можна найближче поділити, а залишок у нас є 1. Ось таким чином працює. Або ось, наприклад, число 13,2 поділити на 5 по модулю. Ось, тобто дивіться, яким чином у нас ми 13,2 ми не можемо поділити з вами на 5, щоб у нас було ціле число, тому ми шукаємо найбільше ціле число, яке ми можемо поділити у даному випадку. 10 ми можемо на 5 поділити без залишку, буде 2, і залишок у нас залишається 3,2. І ось він і виводиться. Ось такий оператор інколи в програмуванні використовується. Запам'ятайте, можете спробувати використовувати його, коли у вас виникає в цьому потреба. Наступний оператор зведення в степень, ну тут так само, як в математиці, позначається лише у вигляді двох зірочок, да, 5 в степені 2, наприклад, 25. Це класично, зрозуміло. Наступний оператор – це поділ, у якому Повертається лише ціла частина результату. Ну, наприклад, у нас 13 на 2 – 6. Ну, це нелогічно, оскільки 13 на 2, якщо поділити, то це 6,5, та ціла частина лише 6, а цей арифметичний оператор повертає лише цілу частину, тому у даному випадку 13 на 2 0,5 відкидається і залишається 6. Ось такий приклад. Ось такі оператори ми з вами розглянули, їх використовуйте, тим паче ось наші задачі, ми деякі з них будемо використовувати для того, щоб реалізувати цей алгоритм. Давайте з вами поглянемо, яким чином реалізований алгоритм. І далі ви, будь ласка, повторіть, виконайте і збережіть собі до колекції. І так, переглядаємо. Давайте з вами розглянемо програму, яка за введеним тризначним числом рахує суму цифр в тризначному числі. І так, задаємо змінну n дорівнює int, оператор введення input, enter, n. І так, зробили. Далі, давайте розрахуємо перше число n, ділення з округленням. Тобто ми поділяємо число з округленням до меншого. Так, і позначимо dig 1, digital 1. І так, добре. Далі n дорівнює n мінус digital 1 помножити на 100. На наступному кроці друге число розраховуємо, digital 2 дорівнює n, ділимо без остачі або з округленням на 10. На наступному кроці digital 3 дорівнює n Мінус digital 2 помножити на 10. Давайте виведемо за допомогою оператора print. Print digital 1, виводимо число, складаємо це число з digital 2 та складаємо це число з digital 3. Перевіримо. І так, вводимо, наприклад, n 234. І так, сума 9. Тепер давайте розглянемо покроково, яким чином працює ця програма. І так, введемо ось такий знак, решітку, щоб коментувати. І так, на першому кроці у нас ввод числа. Ввод числа. І так, на другому кроці у нас було число, давайте так, з числами позначати, 234. На другому кроці у нас 234 ми ділимо на 10, тобто 234 ділимо на 10, на 100, вибачаюсь. Ось. І оскільки це ділення з округленням, то результат 2.34 округлюється до 2. Тобто digital 1 у нас дорівнює 2. Добре. Що на наступному кроці? На наступному кроці у нас n 234 дорівнює 234 відняти 2 помножити на 100. Тобто 2 помножити на 100 – 200, ну, точніше так, 234, 234 мінус 200. У нас залишається 34. Ось. Оскільки множення в першу чергу робиться, скобок ми ніде не позначали. На наступному кроці що відбувається? Наше Digital 2 ми розраховуємо. Зараз n вже набуло значення 34, тобто 34 поділити на 10, виходить 3.4, якщо округлити, то 3. І так, тобто ми знайшли Digital 1, 2, Digital 2, 3. На наступному кроці коментуємо так само. І так, у нас ми розраховуємо Digital 3. Наразі у нас N набуло значення. Так, у нас N 34, значить 34 відняти Digital 2. Digital 2 у нас 3. Так. І помножити на 10. Тобто 34 мінус 30. Значення у нас набуло наступне. 34 мінус 30 – 4. І так, тобто ми отримали числа в Digital 1 2, в Digital 2 3, в Digital 3 4. І за допомогою оператора print ми вивели результат, склавши Digital 1, Digital 2, Digital 3. Ось такий алгоритм лінійний розглянули, прокоментували. Дякую за увагу. І так, виконали роботу. Ось. Розглянули, яким чином створюється такий алгоритм. Шановні учні, давайте з вами наступне зробимо. Збережемо цей приклад, який переглянули. Ось. І, до речі, щоб вдосконалити свої навики, спробуйте введення та виведення даних в програми реалізувати не через input та print, а реалізувати через блокнот, як ми розглядали в алгоритмі на минулому уроці. Ось. Тобто ми з вами створили ось такий лінійний алгоритм. Створили з вами ось такий лінійний алгоритм, в якому команди виконуються послідовно. Ось. Збережіть собі цей проєкт. Ну, а тепер давайте з вами, шановні учні, підведемо підсумки. Ми з вами сьогодні Знову практично працювали в Python, виконували роботу, продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.